15 грудня, 25 рік, місто Ізюм. Хочемо подякувати благодійний фонд «Козацький», всі команди, які допомагають через Ростислава, за ковдри, речі, все, що нам надаєте. Слава Господу! Благослови вас Господь. Харківська область, місто Ізюм.
Дякуємо штабу ПК та біличанським котикам за надану допомогу. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Сьогодні у нас 3 січня, 26 рік, місто Ізюм, Харківська область. Ми хочемо подякувати друзям за допомогу. Благодійний фонд «Козацький» через Ростислава, які нам допомагають. І всі-всі-всі, хто нам допомагають. Ми хочемо сказати дякуємо.
Дня. Передаємо вітання та дякуємо волонтерам, які продовжують допомагати Збройним силам України. Дякуємо за посилку, яку нам надіслали, маскувальні сітки, смаколики, речі тощо. Дякуємо за вашу допомогу. Разом до перемоги. Слава Україні!
Аліна, вітаю вас. Вітаю вас і вашу команду. Ось моя розгрузка прийшла особисто від вас. Дякую вам велике. Буду працювати. Надіюся, що все буде добре. Дякую вашій команді за оцю справу, за цю працю, що ви все робите. Це є неймовірна праця, не менш важлива, ніж наша. От на даний момент оці мішки будуть сьогодні, якщо я не помиляюсь, вже будуть уходити. І далі розфасовуємо і вже уходять. Дякую вам велике, ви неймовірні. Ми вас любимо від щирого серця. Дякую, дякую.
Дня. Передаємо вітання та дякуємо волонтерам, які продовжують допомагати Збройним силам України. Дякуємо за посилочку з кікіморами, яку нам надіслали. Разом до перемоги. Слава Україні!
Висловлюємо подяку від бійців, які боронять країну на Костянтинівському напрямку, громаді села Копилів.
Закатывается скорячок подбитый. Будет идти на ремонт. Прилетела вражеская пуля. Разворотилась внутри.
Тарас, Лена, спасибо велике за те, що ви допомагаєте нашим хлопцям. Я передаю наших, ну, третій штурмової ту суму, що ви передали. Дуже вам вдячний. Слава Україні! Слава Україні!
Навік.
Дякуємо, що дивитесь відео на нашому каналі. Нагадуємо, від ваших лайків та коментів напряму залежить, якій кількості людей YouTube покаже цей сюжет. Тож, якщо ви підтримуєте наші ініціативи, допоможіть поширювати інформацію, яка об'єднує небайдужих людей. Слава Україні!